Ще серце болить від подій на Майдані, ще шини димляться, бо віримо ми. Загиблі герої, що б'ються з бісами, ламають хребта цій ворожій орді. Зламаємо й ми всі незрушні паркани, які збудували пани крадії. Вони їх будують, тому що бояться, як Бога бояться людської ганьби. Коли йдуть до влади, то всі обіцяють заможність, покращення, гідне життя, а потім раптово усе забувають, бо жити стає їм все краще щодня. Ми бачимо те, що нас знов надурили. В парламент проходять одні й ті й самі, до влади повзуть, бо ще не зрозуміли. Народу тепер неважливо, хто ти.